Сейчас майнд-контроль прилетит и в лапу упадешь.
Я тільки що бачила пінг-понга чи у мене глюки?
Ну, я йому сказав, щоб він е, біжав, якщо за десять хвилин встигне.
Пінг-понг has come online і офлайн. А, ні, то флекс.
А, пінг-понг, де він зараз? Можете дізнатись? Просто якщо, ну, я не знаю, ну якщо йому ще дали.
Stranglethorn.
То есть він в Утібей, да?
Да, я там.
Мгм, да.
Якщо він в Утібей, тоді не чекаємо.
Я что не так?
Пушиться три баф,
Ну, мені здається, він пише, що я йому не писав, що він в складі. Мені здається, що писав З. Може, реально завтикав. Тоді мені прийом.
А он там Зандаларский баф, он походу баф ловит. Через пятьдесят секунд. Зандалар.
Дві хвилиночки осталось.
Ви, якщо що, забули, забули себе побафати.
Ні, так це не то, що забули, там просто щас черга була, ми ж себе бафаємо останнє.
Та-та-та-та-та.